Яка була на час.
Віддайте нам об'єкт.
Віддати об'єкт цей неможливо, тому що він являє собою сукупність матеріалів.
Давайте вас заберу машину, завтра оціню її за дві тисячі гривень і віддам вам дві тисячі гривень. Вкраду у вас машину, скажу, нельзя забезпечувати позов, я туди два бантика прикріпив. То, поїсть, то ви вкрали об'єкт.
Вот, ну, більше ми не вкрали об'єкт.
А що ви зробили з ним?
Ми припинили з вами фактичні відносини, зупинили виконання.
Припинення – це виконання зобов'язань.
Зараз готові за розірвання договору. Все, що ми зробили.
То ви вже припинили коли з нами зобов'язання? Припинили договір коли?
Припинили не зобов'язання, не прикручуйте ми слова.
Припинили договір, правильно?
Фактичні відносини. Припинили фактичні відносини.
Який у нас договір є?
У нас є договір.
Ви його припинили чи ні?
Ми зупинили виконання зобов'язань, тому що ви їх не виконали.
То припинили чи зупинили – це різне визначення Цивільного кодексу.
Ви путаєте зобов'язання і фактичні відносини. Це різні речі.
Да не перебуває юридична особа з вами ні в яких відносинах.
Зобов'язання.
Є договірні відносини, не треба розповідати про якісь інші. Що з цим договором? Розкажіть людям, у вас три версії, три версії кожне засідання вже.
З цим договором пояснюю, що ви вкрали гроші у пайовиків своїх.
Четверте давайте.
І ми бачили, до чого це катиться. І, і зараз на даний час.
І вкрали об'єкт. Скажіть, будь ласка, яким чином вас стосується наша фінансово-господарська діяльність всередині кооперативу?
І так само інше. А більше того, це передбачено договором. Ми знову ходимо по колу.
Яким чином вас це стосується?
Не каже, що ми вкрали об'єкт.
Вкрали об'єкт.
Ми стверджуємо, що ми припинили відносини, і об'єкт, який на той час був, він зафіксований в експертизі, ми готові ці кошти їм виплатити, тому що це дійсно майно.
А ми об'єкт хочемо, а не кошти.
Відкупити, відкупити, відкупити називають.
Я ж кажу, я у вас вкраду машину, піду зроблю експертизу, що вона погана. Треба віддати вам дві тисячі гривень. Я вчиню злочин, але скажу, нельзя ніякі арешти накладати, я собі буду на ній кататися, я бантики до неї приліпив, фари нові поставив.
У вас якась фіксація на бантиках, я не знаю чому.
Дві тисячі гривень вам віддам, все, погоджуйтесь.
От.
Об'єкт нам поверніть. Поверніть об'єкт, який зафіксований в експертизі.
Об'єкт який? Який зафіксований в експертизі.
Да.
Повернути вам цей об'єкт.
Да.
А чому ви не задали таку позовну вимогу?
Так у нас вимога усунути перешкоди в користуванні нашим об'єктом.
Пред'явіть, що ми просимо повернути об'єкт, який був на той час, розірвати відносини. Ви ж цього не хочете.
Шляхом знесення. Добре, буде така наступний позов знесення самочинного будівництва.
Давай.
Ви неприбуткова юридична особа, яка складається з трьох людей, яка не звітується ніде, в якій звітність нуль і жодного разу не подана, навіть за результатами перерахування вам коштів з нашої юридичної особи, розповідає всім, як потрібно жити.